Następna stacja Next station, Stokłosy. Stokłosy. Drzwi otwierają się z lewej strony. Następna stacja Next station, Ursynów.
Добре, Анатолій, їду якраз додому зараз. Як ваші справи? Дякую за лайки, хто ставив, Анатолій, дякую. Ага, я поняв. Зараз якраз їду додому.
Ursynów. Drzwi otwierają się z lewej strony.
Ви дивилися, Анатолій, моє нове відео, як вам? Про взуття, до речі.
Następna stacja, Next station, Służew.
Добре, дякую. Якщо можете, то проголосуйте за то відео, Анатолій. Ага, це моє мешти. Я, до речі, знімав відео про магазин Adidas. Стрім про метро в Варшаві. ЛД.
Służew. Drzwi otwierają się z lewej strony.
ЛД, дякую за лайк, якщо поставити. Яке це місто? Це столиця Польщі. Може. Чи є секонд-хенди? Я думаю, є секонд-хенди. Треба просто ходити і шукати речі якісь.
Następna stacja, Next station, Wilanowska.
Дякую за лайки, хто ставить, дякую. Почему в Варшаві? Ну, а я живу просто зараз в Варшаві, ЛД. Тому показую стрім вам з варшавського метро. Я живу, ЛД, в Варшаві. Дякую за лайки, хто ставить, дякую. А ви чим займаєтеся, Анатолій?
Wilanowska. Drzwi otwierają się z lewej strony.
Дякую, ЛТ. А я думал, это обзоры на разные метро. Ну, я поки що в Польщі живу, тому показую вам варшавське метро ЛД. Якби в мене була змога їздити всюди, я б їздив всюди і показував.
Następna stacja
Next station, Wierzbno.
Так, взагалі-то я показую магазини. Дякую, привіт із Ярослава. Привіт вам з Варшави. Напишіть, хто звідки дивиться трансляцію. Likes for me, please. А, розумію вас. Ну, це супер. У нас сьогодні річниця моєму каналу 4 роки, друзі.
Wierzbno. Drzwi otwierają się z lewej strony.
4 роки каналу. Можете нас привітати мене. Дякую, дякую.
Następna stacja
Next station,
Racławicka.
Чи я родом з Западної України? Я з України. Вітаю, YouTube Watcher. Hello, hello. Likes for me, please, my life. <laughs> Так, багато замінника, то правда, то правда. Шкіри дуже мало знайти. Багато шкірозамінника або замши.
Likes for me, please, my life. Дякую за лайки, хто ставить, друзі, дякую.
Racławicka. Drzwi otwierają się z lewej strony.
Що я думаю про Придністров'я? Не знаю, думаю, що, ну, на мою думку, що ви ніяк не розвиваєтеся, Придністров'я. У вас нема якихось заводів, де би люди працювали, можливо, сильних. Ви мало розвиваєтеся, як край. Тому так от. Кирил Шишкін, якщо ви хочете, щоб я
Następna stacja Next station.
відповів на ваше питання, треба задонатити.
Pole Mokotowskie.
Ну, а що ви думаєте, всюди є силачі. О, Анатолій написав правильно. Весь брухт возили туди, а зараз не знаю, що. Зараз дуже багато сільвестрів стало. Кирил, якщо ви хочете, щоб я відповів на ваше питання, задонатьте.
Pole Mokotowskie.
Ну, у нас блокада, бо в нас війна.
Drzwi otwierają się z lewej strony.
Ну, я вірю, що політики, але що зробиш? Просто ваш край не розвивається, на жаль. А якщо не розвивається, тобто він стоїть в застої. Мені так здається. Коли Україна була в Австро-Угорщині, то дуже розвивалася сильно.
Następna stacja Next station. Politechnika.
Вітаю, Ігор Ясиновий. Вітаю вас, дякую вам.
Чи нам треба з австрійцем дружити, Ігор? Ой, przepraszam. Ні, ну раніше, коли Україна була під Австро-Угорщиною, то був дуже великий розвиток України і взагалі Австрії. А зараз зовсім інакше. Коли прийшла Росія, образно, вони розвиваються. Будь ласка, Максим, будь ласка. Боже, я думав, що моє опитування взагалі нікому не заважає, оказується. Україні треба бути під Австрією. Раніше вона частина, звісно. Ще я бачу, що я геостратег, звісно. Треба трошки розібратися в геостратегічних.
Politechnika. Drzwi otwierają się z lewej strony.
Ну, закрили, що я зроблю, Анатолію. Чи Австрія прийде, порядок наведе? Думаю, що вона прийшла тоді і навела дуже великий порядок в ті часи до України. І школи розвивалися, університети були, а зараз, якщо в Придністров'ї там щось є, то не сильно розвивається. Софія пише, чи не страшно їздити в метро після якого випадку? Напишіть, будь ласка, як в США, що там комусь в шию стрільнуло. Я сиджу задом, і ніхто не стрільне в шию.
Następna stacja
Next station,
Centrum.
Możliwość przesiadki do pociągów miejskich i
Страшно вночі їздити.
Convenient change to suburban and long-distance trains.
Дякую за лайки, хто ставить. Дякую, Софія. Метро, до речі, є ж камери в Варшавському, тому треба бути обережним. Хто там, Матвій чи Матео, не знаю, як вас на ім'я. Хочу вам сказати, що у метро Варшавському є теж камери.